В Ужгороді презентували щорічне послання президента до Верховної Ради. Роботу над документом вели й закарпатські вчені, зокрема Мирослава Ленділ, що працює в Інституті стратегічних досліджень, займалася питанням міжнародних відносин України з європейськими державами. Відзначає, робота над документом послання була копіткою.
Ми аналізували розробки науковців, експертів України, сусідніх країн. Також робили аналітичні експертні дослідження. Також ми обговорювали багато сценаріїв, які можуть виникнути у відносинах між Україною і сусідніми країнами. То це була копітка інтенсивна робота. Це аналітичний матеріал, який вимагає чіткості, зрозумілості, прозорості.
Адвокатами України в Є С мають бути держави Центральної та Східної Європи, адже нас дуже багато чого об'єднує, і не тільки економічно. Спільний історичний досвід та близька культурна ідентичність єднає нашу державу з безпосередніми сусідами на Заході.
Європейський вибір і європейська інтеграція України позначені як головний пріоритет. Незмінність європейського вибору України зумовлена самим фактом нашої цивілізаційної приналежності. Водночас немає сумнівів щодо того, що європейські країни, в тому числі представники консульств, які тут присутні, знайдуть внутрішні ресурси та мотивацію для закладання нових, більш потужних підвалин для об'єднання всієї Європи.
Крім міжнародного питання, в посланні значну роль відведено сфері внутрішньої політики, зокрема реформі судової та правоохоронної систем. Важливим є економічна незалежність держави. Заходи, які слід для цього зробити, також розписані в посланні.
Значна увага приділятиметься на збільшення внутрішнього видобутку енергоресурсів. В економічній політиці серед пріоритетів подальшого економічного поступу до довгостроковому періоді визначення модернізації промисловості та агропромислових секторів, транспортної галузі, дерегуляції та мотивізації бізнесу до зростання, розвиток внутрішнього ринку і стимулювання імпортозаміщення, розвиток сільських територій тощо.
Загалом послання президента торкається всіх основних аспектів політики, економіки та соціально-культурного життя країни. Оприлюднення документу є вимогою Конституції.